Не топчи в болото мої бідної голови, ані то вбий мене, аби я на то все не дивився.
Миколо, то не від мене залежить. Я тепер одного пана знаю. Його. Що він мені скаже, те й зроблю. З ним мені нічого не страшно. Ганьба то ганьба, смерть то смерть. А ти роби, що знаєш.
Господи, Господи, вона зовсім одуріла. Говорить, як у гарячці. Се він, проклятий, дав їй якісь чари, якесь дання. Він її з розуму звів, щоб насміятися наді мною.
Здоров був, Миколо.
Здоров був, Михайле,
А прецінь? Ти хоч раз заговорив до мене, як до старого знайомого.
а ліпше би нам не знатися ніколи.
Фе, Миколо, чого ти так насовався? Немов би я тобі батька зарізав.
Ти мені ще гірше зробив.
Не плети дурниць. А ти радше з сею ворожкою. Порадимось, як нам далі в світі жити.
Спасибі тобі, не п'ю.
Як то не п'єш? Нині тиждень пив. Випий. Вдар лихом об землю. Не журись. Наймошкова кобила журиться, що велику голову має.
Бачу, з тобою немає іншої ради.
Здох бись, Михайле.
Здох бись? Файно ти мені здоров'я зичиш. Сміхованець з тебе, бігме сміхованець.
Що ж, Михайле, що кому належиться?
А ти гадаєш, що мені належало би здохнути.
Гадаю, це було би ліпше. І для тебе, і для мене, і для оцеї.
І для оцеї? А про господиню ми й забули. Ану, Анно, випий за здоров'я свого чоловіка.
За твоє здоров'я, Михайле.
Ха! Бачиш, Микола, а твоя жінка мені трохи ліпшого бажає. А тепер випиймо за її здоров'я.
Ну і міцний твій вишняк, Михайле. Від кількох чарок вже й в голову б'є. А знаєш, що я тобі сказав так, по призмі, по старій знакомості.
А що такого?
А може би ти перестав бувати у мене?
А це чому? Надоїли тобі мої відвідани?
Надоїли, не надоїли, а так. Ліпше, якби ти не показувався.
Не можу, братчику. Їй Богу, не можу. Служба моя така. Все попри вашу хату моя дорога йде, а притім, серденько. Ще одна річ припутана.
Яка?
Тебе ж нібито пустили з криміналу.
Нібито? Як то нібито? Значить, ти гадаєш, що я?
Дитина ти, ось що я гадаю, леда чим тебе застрашити можна. Не бійся, не такий чорт страшний, як його малюють. До всього чоловік звикає.
Про що це ти закидаєш? Я не зовсім тебе розумію.
Порозумієш, порозумієш, братчику, як на те час прийде. А тепер знаєш, що б я тобі радив?
А що такого?
Жий тихо, смирно, як Бог приказав. І ні про що не дбай, що довкола тебе твориться.
Ні про що не дбати? І ти гадаєш, що це можна?
А чому ж не можна? Певно, що можна. Послухай мене, братчику. Тисячі людей живуть ось так, як ти, і навіть не питають, звідки пішло, хто кому винен. Сталося, склалося, що порадиш. Треба жити, як можна. Треба брати життя, яке є.
І з розбитим серцем?
Дурниця. Серце.
У кого воно ціле?
І на людськім посміховищу.
А ти наплюй на людей. Чого тобі від них треба? А як будеш ти з них сміятися, а вони з тебе сміятися не посміють. Ще й самі до тебе прийдуть.
Що ж, Михайле, мабуть, мудра твоя рада, але надто міцна на мою слабу голову. Не видержить моя голова.
Не бійся, видержить. Я тобі допоможу. Я кожному голову скручу, хто посміє з тебе сміятися.
Багато буде скручених голів, Михайле.
А це вже моя річ. А тепер знаєш, що б я тобі радив?
А що такого?
Я бачу, ти розкис, ослаб, сон тебе клоне, пішов би собі на тік та й заснув.
А ти?
А про мене не турбуйся, я також трохи відпочину, а потім піду додому.
А може би ти сам пішов на тік, та й там заснув?
Ну, ну, Микола, не роби комедії. Іди.
Ну, тепер ми самі.
Я боюсь, щоб він собі там якого лиха не заподіяв.
Не бійся. Піде собі зариється в солому та й засне.
Михайле, Михайле, що буде з нами? До чого воно дійде? Чим воно скінчиться?
Дурненька. Ось чим вона турбується. А хіба хто в світі знає, до чого що дійде, чим скінчиться? Жий та дихай, доки живеш, зле тобі. А якщо не зле, то дякуй Богові. Ось коли буде зле, тоді будемо думати про те зле. Чим воно скінчиться? А нічим воно не скінчиться. Будемо жити, доки можна. Будемо любитися, доки можна, доки вони нас під ноги не візьмуть. А потім один кінець. Всі помремо. І чорту в зуби підемо. Ось чим воно скінчиться, коли хочеш знати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, нє, кумове чесні. Вірте мені чи не вірте, а мені здається, що пан Біг часом собі сміх із нас робить. Ой, піп службу відправляє, та людей жегнає, а шандар син став на хори, апостол читає. Ой, люди си проступили, та й стали у кутки, а він Любку за ручечку повів через сутки. Бреше то та чутка. Усі брешуть, хто її далі розносить.
Яке вам діло до мене й до моєї жінки? Що вас то обходить, що ми їмо, що варимо? Чи ситі, чи голодні? Деякі хотіли на раді громадській об тім говорити. Зась раді громадській до моєї жінки. Немає рада права. Ой, люди, люди, не ріжте мене без ножа, ой, не мучте мене, ой, не бабрийтеся в моєму серці. Чоловіку без вас тяжко, ви ще додаєте. Ой, тяжко, людоньки, тяжко. Ой, він пішов до сусіди, та й зачав питати, ци нема ту меї жінки, нема коло хати. Ой, бідний я, людоньки, бідний, як той мак на четверо, як той горох при дорозі. І що має бідний чоловік робити? Взяв я, продав конета, гроші сховав, та й пропиваю потроха. Найдуть, не стане тих, знов щось продам. Вже мені господарем не бути, так нехай же йде все. І поле продам, і хату продам, нехай іде. А потому, що буде? Коли потому? Як потому? У мене вже тепер по тому. У мене вже тепер по всьому. Дальше нічого не буде. А нічогісінько. Ай, іди ж ти, Николайку, та й на торговицю. Твоя жінка і шандарем п'є сливовицю. Але скажу слово й за неї. Вся біда в тому, що дітей нема. Якби було діти, вона б таки не пустилася. Діти то велика річ, діти половина матері. Одна половина може би й рада, що дозволити собі, а друга кричить, не пускає. А ми, мамо, а зна, що буде, і не пустять там тої половини. А що молодій жінці за життя без дітей? Ай! Ідеш ти, Миколайку, попід віконниці, твоя І шандарем, гола без спідниці. Не плач, Николо, не будь дитиною. А ти би погрозив зінці, ударив раз чи другий. Не до цього шандра постався. Що то він завоював тебе чи що? Покажи йому, хто в хаті господар. Двері перед його носом замкни, ось що. Ціпом по голові заїдь. Ціпом по голові. Мундур на шкамаття? І най мене скаржить. А я вже буду знав, як боронитися. Ще побачимо, хто тут старший.
А тут що? Праздник якийсь, кумашня чи поминки?
Та поминки, поминки справляю.
А по кім?
По собі самим, по своїм життю, по своїй честі, по своїм супокою.
Я бачу, ти трохи тея. Язиком путаєш.
Як то путаю, я не путаю, я правду говорю. Це ти моє життя попутав, так що кінця не найду.
Не плети дурниць. Радше частуй гостя.
Ой, частував ти мене. Не такого ти частунку од мене варт.
Що? Що ти кажеш? А якого частунку?
А ось якого, коли знати хочеш.
Михайло, спокійся, що ти робиш?
Я спокійний, нічого не роблю. Але плювати на себе не дам.
Так ось ти, як мені платиш за мою доброту.
Не за доброту, а за дурноту. За те, що ти плюєш на цісарський мундур.
Не на цісарський мундур я плюю, а на того огидника, що ганьбить образ Божий, ти його знаєш? Михайла Гурмана.
Все, Миколо, стидайся.
То я маю стидатися? А ти стидаєшся? А ота огидниця стидається, що раз у раз з тобою по селі волочиться, ви маєте стид?
Зась тобі до нас.
Кому зась? Мені зась, як і ти мені маєш право заськати.
Я тобі зараз скажу, яке я маю право заськати. Ти пам'ятаєш, ким я був колись в нашому селі?
Урвитель, розбишака.
Брешеш, друже, був чесний парубок. Може, трохи запалки та загарячили кривди я не любив. Неправди не міг стерпіти, і то було моє нещастя.
Було дещо гірше.
Правду кажеш. Я тобі зараз скажу, що ще причинилось до мого нещастя. Я полюбив оцю бідолаху Анну, скривджену та поштурковану нелюдами братами. Ця любов була для мене єдиним найдорожчим скарбом. Вона могла з мене зробити порядного чоловіка, лиш ти, Микола, до спілки з тими нелюдами братами вкрав мені те одиноке щастя.
Я вкрав? Господи, що це зі мною діється? Чи весь світ догори ногами обертається? То, по-твоєму, я виходжу ще й злодієм.
Спокійся, Микола. Адже твоє сумління само тобі каже, що це моя правда.
Брешеш, я її не силував. Вона мені ще вдячна була.
Адже ти бачиш її вдячність.
Це ти, вороже, звів її, одурив, причарував.
Ти мав три роки часу, чому цього не зробив?
Бо я не чарівник. Ось чому.
Бо ти віхоть, а не чоловік. Ось чому.
Я віхоч. Ану марш мені з хати.
Микола, ти трохи п'яний, ходи краще спати.
П'яний чи не п'яний, не твоя річ, з хати мені забирайся.
А ось і не вступлюсь. І заночую тут, коли схочу. А завтра оба разом підемо до міста.
Пощо?
А там знову в суді на тебе щось наговорили.
Юдо, ти знов підо мною з тамтого боку риєш, доконати хочеш. А не діждеш.
Що ти зробив, дурню? Ти знаєш, що тобі буде за це?
Не мені, а тобі.
Пусти, дурню, з цим не жартують.
Що з тобою, Михайле? Кров! Михайле, ти ранений, забитий.
Не бійся, Анна. Трохи поболить та й перестане. Микола, чого став ти трусишся? Дай мені руку.
Невже воно справді?
Кажу тобі, що нічого, навіть ліків не треба. А ось і свідки. Дайте їм спокій, вони не винні, я сам.
Михайле, на кого ти мене покидаєш? Що я тепер сама без тебе зачну?
Анно, спокійся, хіба ти не маєш для кого жити?
Ой, повішу колисочку в саду на сливочку.